Чоловік влаштовується працювати. Скажіть, а ви володієте есперанто? Ми листуємо на ньому з деякими партнерами. Володію, та я там жив 3 роки. Мама вийшла на двір без парасольки, а бачиш, який страшний дощ пішов, стурбовано каже батько доньці. Не хвилюйся, тато. Я думаю, вона встигла забігти до якоїсь крамниці і перечекає там дощ. Ось цього я й боюся. Дружина дорікає чоловікові. Я була глуха і сліпа, коли виходила за тебе заміж. Ось бачиш, від яких хвороб я зцілив тебе, відповів чоловік. Бос відкрив уранці ключем офіс, бачить, що за одним із робочих столів уже сидить людина. Бос, кінець місяця, вирішив натиснути, працював всю ніч. Ні, після вчорашнього корпоративу мене забули у туалеті та замкнули. Приходить роботяга до директора і каже: Іване Петровичу, я хотів би звернути вашу увагу, що моя зарплата не відповідає моїм здібностям. Знаю, знаю, але не можу ж я дозволити померти вам з голоду. Чоловік питає дружину: що б ти зробила, якби я виграв у лотерею? Нарешті розлучилася б з тобою, алкашем, і забрала б половину. Чудово! Я сьогодні виграв 2000 карбованців. Забирай свою штуку та провалюй. На заводі інструктаж з техніки безпеки. Наприкінці хочу сказати, що зображення того, хто не дотримується техніки безпеки, буде виміщено на дошку пошани. Ні, буде намальовано на повний зріст. Крейдою, на підлозі цеху. Чоловік приходить до директора магазину і одразу починає голосно кричати. Та що це таке? Я буду скаржитися. Ви чого народ обманюєте? Директор злякався і пошепки питає: а що таке трапилося? У вас на пачці прального порошку що написано? Що в ній 100 грам безкоштовно. Купив, приніс додому, відчиняю, а там тільки порошок. Друг дзвонить другу з лікарні. Блін, телевізор виписують. Ти ж ніби не психлікарні. Точніше, чувака, у якого він є. Начальник відділу приходить до фахівця з підбору персоналу. Мені новий технолог потрібний. Та ми ж нещодавно вам молодого фахівця надсилали. Виробнича травма. Ногу зламала. Декрет. Розмова організаторів весіль. Не можна ставити столи буквою П. Чому? Бо після восьмого тосту для гостей це вже лабіринт. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!